Да?
Давай, давай, начинай.
Мгм. З нами сьогодні Сергій Іванович Будник, генерал третього рангу поліції охорони України. Доброго дня, Сергій Іванович.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, е, зараз така ситуація в Україні. Е, Ми знаємо, що дуже критичний стан і дуже страждають морально від цього діти. І на сьогоднішній день, е, дякуючи вам, проходить такий чудовий захід, як талант-шоу «Війна не забере твою мрію». Скажіть, будь ласка, ва- що вас наштовхнуло допомогти в організації цього конкурсу? Взагалі, що дякуючи вам, цей конкурс був проведений?
Да, <clears throat> дякую за питання. Справа в тому, що ми, як орган Національної поліції України, сприяємо тому, щоб в нашому суспільстві був спокій і злагода. А як будуть спокійні діти, то і буде, звичайно, всім набагато спокійніше в державі. Розуміючи ситуацію, яка відбувається сьогодні з війною на Сході, а також <clears throat> інші проблеми реформування поліції, інших державних органів, ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє і необхідно забезпечити їм належний розвиток і можливість проявити себе. І тим паче, що основні, і це також спонукало нас надати всяку можливу допомогу для того, щоб реабілітувати їх і інтегрувати їх в наше суспільство, яке, ну, скажімо, не бачить того, що твориться на сході України. Тому ми, як державний орган, як поліція охорони, виконуючи свою соціальну функцію, надаємо посильну допомогу в проведенні таких конкурсів. І сьогодні ми раді, що він відбувся, що він відбувається, і сьогодні ми бачимо найбільш талановитих дітей.
Е, Сергій Іванович, чи можна буде сказати, що е, цей сьогоднішній тал- е, талант-шоу е, це один із перших кроків до масштабного розвитку дітей, не тільки е, переселенців, але ще тих дітей в Україні, е, які знаходяться на території України, які нікуди не переїжджали, для того, щ- е, для того, щоб е, далі почав роз- розвиток самих дітей.
Звичайно, ми маємо надію, що цей конкурс стане тільки тим трамплінчиком, який дасть можливість проводити і інші заходи, пов'язані з залученням дітей до активного життя, до активного просування позитивних змін, які відбуваються сьогодні в державі. І ми, крім сьогоднішнього талант-шоу, проводимо багато своїх різних заходів, пов'язаних, наприклад, з конкурсом дитячого малюнку, де наші діти, наших працівників, діти-вихованці дитячих будинків, шкіл-інтернатів надсилають нам <clears throat> на нашу адресу малюнки з питань діяльності поліції охорони. Такий конкурс ми провели вже, підвели підсумки. Найближчим часом, на наступному тижні, в театрі ляльок відбудеться фінальний захід, нагородження переможців.
Віра в свою унікальність. Віра, що ламає стереотипи, невпевненості, болю.
І ці заходи ми будемо далі проводити. Це також і пов'язано з тим, щоб проводити Відкриті дні відкритих дверей в наших підрозділах для того, щоб агітувати в перспективі дітей приходити до нас на службу, до нас на роботу.
Віра, що дає
Адже наша поліція сьогодні це організація, яка виявляє прогресивний рух вперед, динамічний рух, ефективний рух. І те, що сьогодні відбувається з реорганізацією органів поліції, це ще раз говорить за те, що нам шукати необхідно нові форми залучення в наші ряди нових працівників. Тому соціально орієнтована робота нашого департаменту поліції охорони, як і всієї національної поліції, заключається в тому, щоб пропагувати здоровий спосіб життя, пропагувати повагу до закону і основний, реалізувати основний лозунг – захищати і охороняти.
Е, Дуже гарний лозунг захищати і оздоровляти, захищати і о, захищати і охороняти.
Охороняти.
Дуже гарний лозунг. І я також хотіла вам сказати велику вдячність від організаторів проєкту і особисто від себе, тому що ви даєте на сьогоднішній день великий плацдарм для тих дітей, які зараз не мають можливості навіть не тільки вийти на велику сцену, а не мають впевненості е, в собі взагалі вийти і проявити свій талант. І дякуючи таким людям, як ви, е, ми будемо далі надалі розвиватись, е, будемо надалі е, радувати наших е, батьків, е, ну, дітей, які, да, знаходяться зараз в критичному стані, е, в тому, що і буде це пе- перш за все приклад для інших дітей, якщо потрібно вести здоровий образ життя. Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую найкраще. Маю надію, що це будуть заходи ще.
Можна з вами?
Да, будь ласка.